Вечоріє! Як красиво!
Привіт, друзі! Я сьогодні в Мініленді.
Ми з Кірою приїхали в музей мініатюри miniland.UA. І зараз ми вам покажемо найбільший залізничний макет в Україні. Там все буде ходити, їздити і світитися, як справжнє міні-місто.
Так. Буде і день, і ранок, і ніч.
Зараз все побачимо самі і покажемо вам. Але це не він, це ще не цей мініленд, в який приїхали ми.
Тому що він ось там.
Пішли.
Пішов.
Кіра нас по залізничній колії веде у міні-країну miniland.UA. <laughs> Опа. І от ми зайшли. Звичайно, нам дали квест. Нам потрібно знайти 11 фігурок. Якщо ми їх знайдемо, сфотографуємо і на касі потім покажемо, то Кірі дадуть якийсь солодкий сюрприз.
Солодкий приз.
Тому, друзі, допомагайте шукати нам.
Тому
Який перший у нас? Покажи.
так, перший це у нас якісь супергерої.
Месники, я зрозуміла.
Месники.
А я поки що покажу, яка краса тут.
Нам потрібно.
Ось цей весь макет. Це міні-макет залізничної дороги. І все, що тут представлено, це все автентичне сучасній українській культурі. Ми тут побачимо дуже багато всього, різні регіони України.
Мам, допомагай мені. Я тут майже нічого не бачу.
<laughs> Давай. Шукаємо. Подивіться, як воно все рухається. Пара іде. Маршрутки їздять, вантажівки їздять. Подивіться, як цікаво.
Мені треба декілька якісь.
Будинки, навіть бігборди є.
Де ти? Де та машина?
Городи, подивіться. Дивіться, міні-городи, соняшник он, люди ходять, працюють.
Так, мені треба ще море.
Вау, потяг, потяг, Кіра.
Бачу, їде.
Дивіться, вантажівка поїхала, потяг.
Я-да-да. Машинка, машинка мінілендова. <laughs> Річка навіть.
<laughs> Супер. Отож, я ж кажу, подивіться, потяг, потяг їде.
Є щось річка?
Як цікаво. А ось це будиночки в українському стилі, бачите?
Мама, ти допоможеш мені знайти?
Автентичні. Да, зараз будемо шукати.
Угу.
Як цікаво.
Мам, допомагай, я не можу.
А Кіра шукає месників.
Я нічого не можу. А можна на це наступляти, щоб дивитися?
Давай. Так, звичайно.
О, нарешті.
Це ж для того.
Знайшла ось це.
Що це ти знайшла? Так, де вони?
Хочете ідіть, я
Де вони? Де вони? Де вони?
Он то, ото, то, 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 то.
А ну.
Супер, молодець, так, вірно.
Знайшла. Так, згадай дев'яте.
Зараз фотографуємо. Це дев'яте, так?
Yes, да.
Запам'ятай, що ми це знайшли вже.
Я пальчиком поставлю тут.
Угу.
Все, тепер ми знайшли це.
Що ти знайшла, доць?
Я знайшла, як знайти дракона.
Ось, так.
Бачите?
11-й, де?
Знаєте, он там, бачите, бачите ось ту гостру штуку?
Зараз я піднімусь.
Отам за ним є десь ота, от ту штуку.
А де? Де? Я не бачу його там.
Десь, ну то.
А, он він, да?
Да.
Почекай, а, він на даху.
І на даху.
Ось він на даху. Ось. О.
Фоткай, мам, фоткай.
Все, зараз фотографую. Що ти знайшла?
Я дивіться, що знайшла.
Що?
Це.
Показуй. Вона сказала. Ага.
Он ось то, де ютубчик.
Вона сказала, так. Це де?
Де ютуб.
Де Ютуб? Де?
Да, отам люди.
Де? О, бачу, біля бігборда. Всі бачать. Ось вона сказала.
Фоткай.
Так.
У нас вже три є, ми молодці.
Супер, молодець, молодець.
Річка, річка.
Кіра в пошуках Стіча. Каже, Стіч має бути біля річки.
Білокрила, бурі носа, чудова, красень носа.
От і шукає його біля річки. Подивись, тут таке красиве озеро.
Угу.
Може, тут щось?
Не знаю.
Давай покажемо. Тут у нас ще що це у нас? Це у нас.
О, я майже близько. Я майже.
Ти вже відчуваєш?
Да.
Це у нас якась станція.
Це на цій станції є хтось.
Що це у нас зараз? Озеро, дивись, яке класне там є навіть.
Та мам, тут дивися, ось сьо.
Що там? Що ми шукаємо з тобою?
Єноти на дроті.
О, це може єноти на дроті.
Єноти на дроті. А, де вони?
Шукай їх десь ось тут, на електростанції оцій, напевно.
Я бачу вже.
Ти знайшла?
Он та.
Де?
Ні, отам на іншій штуці, на цій. На цій. На цій. Прогорни трошки, там крапельки є.
Єноти? Єноти?
А, то воно є.
Я їх не бачу.
Підвинь.
Оці манюські, це єноти на дроті.
Оці крапельки. Да, це воно, це оці.
Ось дивіться, ось Кіра знайшла.
То воно.
<laughs> Молодець, ну ти крута.
<laughs>
Супер.
I'm Hulk.
Я б їх, а ну покажи. А ось вони і справді, єноти на дроті, подивіться, як цікаво.
Нашла.
Процес завантаження вугілля. Дивіться, під'їжджає потяг.
Сипеться, да, сипеться.
Ось процес завантаження вугілля.
Угу.
Добули вугілля. Це корисна копалина вугілля, пам'ятаєш?
Да.
Для чого використовують вугілля?
Для запалення вогню.
Для опалення, так.
І
Його палять десь, наприклад, ні, ну це їстівне таке корисне вугілля, аптечне.
я їм теж вугілля для таблетки. А, ладно.
А ось це вугілля використовують так, у величезних там промислових Масштабах його спалюють, завдяки цьому отримують тепло, вогонь там і якісь фабрики або електростанції працюють і дають нам світло там, чи тепло, будь-що інше.
Мама. Я десь близько. Піон, бумбіно, лулечка. Мам, давай далі дивитися. Я шукаю. Мам, тобі так не здається, що вже вечір настав?
Ось так цікаво. О, вечоріє, думаєш?
Да. Да. Вечорій.
Ага, точно.
Вже вечір. Треба встигнуть.
Якось уже по-іншому все.
Мам, уже прям дуже вечоріє. Уже вечір.
Вечоріє трішки, так?
Отак, бачите?
О, подивіться, яка краса! І справді трішки вечоріє. Кірочка, це ми з тобою ще навіть не пройшли на іншу сторону макету. Ми тільки поки що на одній стороні.
Ну, тому що тут ще можна щось знайти.
Вау, подивіться, як красиво!
Стоп, а де Майнкрафт знайти?
Телефон не передає красу. Тут стало по-вечірньому
Бланкнот. Де бланкнот?
темно, і всі ліхтарі увімкнулися. Тепер, дивіться, в автомобіля також загорілися фари.
Фара.
Так, подивіться, він їде. І стає ще темніше, ще темніше, Кіра.
Стоп, що я тут? О, ніч, ніч. Все, тут уже ніч.
Подивіться, ось як темно, тут уже вечоріє. Як красиво.
I'm here.
Подивіться, тут уже вечір,
А тут уже прям ніч.
ніч.
Настала ніч.
Там ще ні. Як цікаво, як красиво.
Мо, тепер я не зможу знайти нічого. Так, що там по списку?
Шукай, ми зараз ще єнотів з тобою сфотографуємо.
Мама. Де він? А, да. Дивись, нам ще оце, я хочу оце знайти десь біля цієї річки.
Добре. А я хочу показати красу. Як красиво. Подивіться, місто світліється.
А скоро ранок настане.
Так, звичайно, скоро буде і вже і світанок.
Бо я так не знайду нічого.
Вау, як гарно.
Можливо, може я щось і бачу. Давай швидше ранок наставай.
<laughs> Кірі потрібно шукати далі героїв квесту.
Я хочу цукровий приз. Я дуже хочу цукерки.
Вау, як гарно.
А.
Це так чудеса.
Стоп, чого я зразу так не зрозуміла?
Ми справжні велетні у міні-ленді.
Тут є...
Кірусь.
Ага.
У міні-країні. Дуже красиво, вау. Дивіться. Але місто не засипає. Далі продовжує все функціонувати.
Квад.
Потяг, привіт! <laughs> Він везе пасажирів у місце.
Ой, я бачу пасажирів всередині.
Бачиш пасажирів?
Да.
У місце призначення.
Угу.
Краса. Поки в Мініленді ніч, пішли подивимося, там з іншої сторони ще є місто з багатоповерхівками. Подиви, як там красиво все світиться.
Вау, подивись.
Як у мене є такі будинки.
<laughs> Ну, звичайно.
У мене такі будинки. Це точ-в-точ цей будинок.
Так?
Як у мій. Як ми ж там живемо.
Ну, бачиш, це ж я ж кажу, це справжні, реалістичні, але в мініатюрі архітектура у сучасної України.
Мама, ти уявляєш, що я знайшла?
Що?
Туалет.
<laughs> Ну, звичайно, точно.
Туалет.
Так, ванна кімната. Це, бачиш, в розрізі якийсь будинок, да?
Beautiful, муа.
Чи що це таке?
Там якийсь дядя щось.
Це не знаю.
О, кіно, кіно!
О, потяг приїхав.
Кіно!
Кіно?
Да, кіно.
А, це кінотеатр там. Угу.
Подивись, мам, там кіно з хлоп'ями з молоком. І міні люди.
Так?
Дивись, мам, міні люди. Сусіди.
Точно, там навіть справжній фільм іде.
Сусіди. Мені дуже подобається. Мама, ти не уявляєш, що я побачила.
Що?
Подивись на це. Кіно.
Ага, в розрізі будинок цілий, так?
Мама, дивись, о Боже, він голий.
А. Що там?
Він голий дядя.
Ні, <laughs> ну то він в себе вдома. Ми підглядаємо за людьми в будинку в своєму.
Да. Там я бачу ванну і тьотя купається.
<laughs> Вау, подивись тут, доці, де.
Я іду, іду, іду.
Яка краса, глянь.
І не можу, і не дойду.
Це справжнє місто. Центр. Мені нагадує Хрещатик, що це? <laughs> Якась
Що за звуки?
головна вулиця міста.
Ма, що за звуки?
Подивися. Не знаю, щось там робиться. Пожежний автомобіль поїхав, машина пожежна, здається.
Oh my God. Боже, який прикол.
Зупинились на світлофорі. Глянь, тут навіть автомобілі, вони зупиняються, по правилам їздять на світлофорі.
Мамі, сісь.
Вау, як цікаво. Подивіться на цю красу з висоти великана.
А що? Oh my God. Мам, можна піти трохи?
О, потяг.
Мам, пройди.
Привіт.
Мам, пройди, я хочу дивитися.
<laughs> Йду. <laughs> Тобі сподобалась?
Мені треба.
Ця локація сподобалась?
Та я хоч до ранку так буду тут сидіти.
О, от тобі світанок уже наступає, мені здається. Дивіться, світанок.
У, да. Світає край неба палає.
Так. <laughs> Уже починається новий день.
В місті Мініленд.
Це у нас депо, так?
Новий ранок.
Депо, здається. Кіра, ти там щось руйнуєш уже?
Ні, я хожу, звичайно.
Ні, не руйнуєш. Великан ходить по Мініленді.
Що там мене б'є?
Це вокзал, напевно. І прийшов білий день.
О, ранок.
Кіра! Hello!
Є тут.
Кіра!
Hello.
<laughs> Ось так, тепер день. Настав день, і Кіра знову полює на свої фігурки. Молодець, шукай. А я пішла сфотографую єнотів. Поки день. Нам треба встигнути за цей день знайти побільше фігурок.
Ладно. Мам, допоможи мені знайти, я не можу на річці.
Зараз буду допомагати.
Я знайшла русалок.
Русалки знайдені.
Он оце от.
Вони ось сидять.
Там міні-русаліс.
Ось тут русалки. Все. Фотографуємо.
Фоточка. Мам, де моя?
<laughs> Ось за тобою, біля тебе, зліва.
Тут.
Так. Ось вони, русалки.
Знайшли. Які вони на вигляд.
Угу. Знайомство з русалками.
Так, давайте, знаєте, що тепер знаходити?
Що? Давай. А почекай, а оцей планктон, він, як ти гадаєш, де він може бути?
Месники.
Нема тут десь моря якогось? Нема?
В принципі, немає.
Або біля озера, можливо, десь.
А може воно десь далеко?
Ти бачиш, він на чомусь такому сидить?
Ось воно якісь таке щось.
Так, ніби на паркані якомусь.
Але там це особливо нам потрібен паркан цей.
Треба шукати. Так, можливо, десь, не знаю де, ну, треба шукати.
Стоп, я знайшла.
І зараз іду, доця, я хочу показати, що ось вугілля привезли в Трипільську ТЕС.
Дещо знаєш? Може воно тут? А може воно і не тут.
Це ТЕС, так, електростанція така, теплоелектростанція.
Флейкай. My God.
І вугілля, яке добули в шахті, ось привезли і висипають для роботи ТЕС.
Мама. Мам, знаєш, що я побачила?
Ідемо дивитися, що Кіра там побачила.
Подивися.
Подивіться тут.
Повітряного змія побачила. А.
Подивися, ось вугілля розвантажують, бачиш? Подивись, воно справді сипеться кудись.
Отуди.
В ємність якусь, так? Диви, як цікаво.
Мама. Подивись, що я побачила, мам.
Іду, іду. Кіра, шукаєш фігурок. Дивіться, як все реалістично. І так насправді відбувається.
Мам, подивися.
Уявляєте? Можна познайомитися і з реальним світом в міні-ленді.
Мама, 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 мам.
<laughs> Ідем, ідем.
Подивися, мамуля.
Іду, іду.
Ну, що побачила?
Кого?
Флейкай.
<laughs> Добре, супер.
Іди.
Нам його треба шукати?
Ні. Я просто показала.
Ні, то навіщо? Я зрозуміла. Добре.
Дай, дай.
Тут таке річечка, так?
Але на ній немає.
Пляжний сезон відкрито.
Але на ній немає цих.
Тут нікого нема з тих, що нам потрібні, так? Планктона нема тут?
А може, давайте, знаєте, пошукаємо?
Що?
Я знаю, напевно, де це шукати.
Що саме?
Ось це. Перше.
Добре, давай.
Месники.
Месник.
Месники мають бути десь, де каміння і будинки. Я знаю, де це.
Давай. Добре, давай. А ось це поля. І на полях он працюють, на городах працюють люди. Подивись. Песик бігає.
Угу, бачу, бачу.
Он снопи
Да.
із пшеницею.
Люди працюють. А он потяг через міст поїхав. І ще один в іншу сторону їде. Там пасажири, а там вантажі. Київський балкон. Да, і дівчинка грає. Двір класики грає.
Мені...
А ось тут весілля у кафе.
Там рухається, вона пригає. Мама, вона пригає.
Що? А, точно, воно, дивись, точно. А ми думаємо, що це там таке клацало, так?
12.
А це дівчинка в класики грає. Дивіться, пригає у дворі.
Я не пас квас. Мені потрібно знайти швидко, швидко.
Кіра пішла шукати, бо вже вечоріє.
Де воно, де воно, де воно? Воно має бути тут. Це жовте.
Ми не все встигли знайти за день.
Не тут.
Кіра он в пошуках, а я хочу показати месників. Ось вони заховались. Месники. Ось месники. А хто бачив коня на 9-му поверсі?
На 9-му.
І супермен. Кір, подивись.
Ой, ми спайдермен.
Доць.
Та я бачила.
Ось кінь. На балконі живе кінь.
Боже, який жах.
<laughs> Уявляєш?
Жах. Угу.
Тут концерт, ти бачила? Он дивися.
Да.
А я не бачила, це концерт. Вау! Як цікаво. Концерт. <laughs> Ніч ми відпочиваємо від квесту, так? Просто <laughs> насолоджуємося музикою.
Цей концерт. Я великан.
Угу. Подивись, он вівці
Я свиней бачила.
пасуться.
А я свиней бачила.
А он там, ти бачила, засніжена гора?
Ва.
Бачила?
А-а.
Он, подивись, засніжена гора.
Та кажу, не бачила, а тепер бачу.
Ага, тепер бачиш, добре. Ми не можемо знайти дивака з голубами, але ми знайшли монстра, так, Кіра?
З води, який випригає.
Ану, покажи нам, де цей монстр? Під мостом. Оце, так? Дивіться, який водяний монстр там.
Страшне й незрозуміле.
Якийсь. А ось млин. Також водяний млин. Тут дуже багато різних локацій, подивіться, їх. Вони всі підписані.
Собака.
Де? Ай, там так, це череда. Пасуть корів. Українське село.
І будь-які інші різноманітні локації. Хотіла ще показати, що то Олеський замок на самій-самій горі.
Ага.
Олеський замок отам, де засніжена гора ось з цієї сторони. Он. Місто не засипає. Друзі, ви не здогадаєтеся навіть, що ми тут ще знайшли.
Що?
А покажи, що. У ремонтному депо Міні-ленду ми знайшли санки. Санти, подивіться. На ремонт привіз власник.
О, да, сам.
<laughs> Так.
Подарунок. А я не побачила їх зразу.
Уявляєте, як цікаво. Скажи.
Що це цілі санки, такі красиві.
Ось такі то чудеса.
Друзі, якщо сподобалось вам місце, ставте лайк і підписуйтесь на канал wowkira. І всім пока! Квест пройшла, цукерку отримала.
Молодець! Найскладніше для нас виявилося знайти дивака з голубами. А так було дуже цікаво. Мені самій дуже сподобалося. Цікаве місце, особливо коли ще із квестом.
Да.
Це додає інтриги.
Квестом взагалі цікавіше.
Так, супер.
Тепер пастила.
Гарного дня усім. Пока-пока.
Пока!
До нових цікавих місць.
Пока!